Друзі, вітаю! Росіяни десять років тому напали на Україну, на Крим і Донбас, щоб ослабити фашистський київський режим. Потім напали на е, повномасштабним вторгненням, щоб ще більше нас ослабити, щоб завоювати за три дні. А сьогодні знервований Путін дає інтерв'ю, там цілі фільми пише, двадцять п'ять років при владі, як-ніяк, <laughs> робить якісь звіти. І видно, що він боїться. Причому починає погрожувати ядеркою. Уже не Соловйов, Пєсков і інші гниди та московські воші, а Путін. Причому в такій манері маньяка. Мы не использовали, нам бы не хотелось, но... А все дуже просто. Україна нащупала реальні страхи і слабкості і Путіна, і Кремля. І сьогодні Україна, яку він так хотів ослабити, тримає дуже міцно його свято, так зване дев'яте травня, в своїх руках. І Україна каже, окей, ми не можемо гарантувати <laughs> безпеку ваших всіх цих при-, прибульців, новоприбульців, цієї банди напівдиктаторів. Причому одразу вже а, почали кричати Фіцо, що Україна не може так робити, це взагалі неправильно, так робити не можна, що ви взагалі робите? І не робіть так, будь ласка. А зрозуміло, що Путін включив всіх своїх собак, причому почав уже навіть ті, хто захворіли, типу захворіли, а, і намагались сачканути, піднімає з больничних койок і тащить в Росію. Путін реально зрозумів, що Україна може легко зірвати проведення так званого параду і почав погрожувати нам ядерною зброєю. Наскільки все це серйозно, що загалом відбувається, давайте проаналізуємо, розкладемо все по поличках. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Це важливо для того, щоб боротись з російською пропагандою, з російськими наративами. Також дуже попрошу зробити донат. Донат нам потрібен для того, щоб купити Shark, Mavic, автомобіль та РЕБ для трьох бригад. І у нас вже є на банці дев'ятсот п'ятнадцять тисяч, навіть шістнадцять тисяч, я дивився перед тим, як писати відео, але ми йдемо до двох мільйонів. Будь ласка, долучіться, щоб ми могли швидко і вчасно доставити перечислені товари. Тому підписка, донати, ми починаємо. Путін сподівається, що Росія буде, не буде потрібно застосовувати ядерну зброю по Україні. Він знімав оцей свій фільм і каже, що їх хотіли спровокувати. Вони ж сюди з миром і кров'ю прийшли, а тут же ж погані, значить, українці, британці, американці, всі хотіли їх е- допустити до помилок. От, але всі пам'ятають, що А американці і в своїх і книгах, і в згадках, і Вудворда є це, і в попереднього керівника розвідки, говорять дуже просто, що американці витягли росіян в Стамбул і забороняли їм використовувати ядерну зброю по Україні. Бо Путіну не сподобалось, як Залужний зі Збройними силами України рванув так, що вони боялися, що прорве кордон. І коли звільнили Херсонщину, коли звільнили і частину міста Херсон, коли звільнили Сумщину, Харківщину, Київщину, Росія ж не очікувала таких кроків. Ну і потім почали ж, а давайте вдаримо ядеркою, надто сильно і бравадно веде себе Україна. А зараз він заспівав по-іншому. Нас хотіли змусити використати. Хто? І чого? Ти сюди прийшов, потвора. Тебе вибили просто як негодяя. Ну, але ж зрозуміло, так працює путінська пропаганда, так вони зазвичай себе ведуть. Але, знаєте, щось пішло не так. Погроза ядеркою – це відповідь на те, що Україна, ну, знову ж таки, навіть під приціл їх ще не поставили. Просто сказали, що ми вам нічого не гарантуємо. Ви фашисти і окупанти, знайте, що може прилетіти. Ну і спригнув спочатку Вучич, потім спригнув Фіцо, потім індуси тягнули з пічки, в кого коротше, то їде в Москву. Виграв там <laughs> замміністр, який теж не дуже хотів їхати. Плюс ще кілька країн сказали, що вони думають їхати, не їхати, гарантує Путін безпеку, не гарантує. А реально Путін не гарантує. Я вам вчора писав відео, подивіться, там, як вони звозять з Чечні і Татарстану системи П П О. Чому? Тому що цих не шкода, а треба вести Москву захищати, бо Україна ж може організувати приліт. Причому ж ніхто не знає як. Можуть дронами запустити, а можуть літаками, а можуть ракетами, а можуть п'яних русських алкашей наняти за бутилку водки і тридцять доларів, які почнуть стріляти з Підмосков'я тими апаратами, які ми їм дамо. Ніхто не знає, що очікувати. І Україна, яку типу хотіли ослабити, сьогодні зробила найбільшу революцію з часів Холодної війни. І це не мої слова, про це пише Сі Ен Ен на тижні. І зараз Путін намагається нас залякати, типу, ось тут ми вас ядеркою. А ми навіть оком не моргаємо. А розумієте, зараз задача в тому, що ми реально нащупали, що він боїться. Безпека його, безпека його цих товаришів, далі його імідж серед цих напівдиктаторів. Він каже, я дуже сильний, бравадний диктатор, приїжджайте, буде тут тусовка. А гарантувати безпеку ж то не можеш. Сі Цзіньпін на три дні зібрався їхати, а гарантій безпеки то немає.
І ось це Путін зараз вуж на сковорідці, а що ж робити? Він же ж тут типа і батогом, і пряником. Мир з Україною точно буде, просто ще не прийшов час. Розумієте, а що ж ти за мир заговорив? Ти ж нас тут хотів окупувати. Ти зараз б'єш по Дрімтауну, сьогодні вся ніч прилітало по Оболоні. Сьогодні били по Херсонщині, били по Запорізькій області. Розумієте? Били по Донбасу нашому. І зараз він типу каже, що буде мир. А що ж ти такий про мир заговорив? Страшно? Страшно стало, що українці можуть тебе розмазати. Ти ж вийшов там зустрічати парад Побєди, а Побєди немає. І параду може не бути. До речі, вони в Америці ж теж вирішили провести парад по Безсмертний полк. Правда, американці одні сміялись, другі крутили пальцем у виска, а треті, це були українці з американцями, вийшли і сказали, що Путін – це новий фашист і Гітлер, і диктатор. І якраз таки нічим нормальним їхня ця історія не запам'яталася. Тому насправді зараз для Путіна, коли індуси відмовляються їхати і шлють нижче рівня замміністра, ну виглядає сумнівненько, який же ж тоді це парад перемоги. Те, що Фіцо гавкає, це зрозуміло, а Вучич, який на ліжку в лікарні лежав, каже, що все, дзвонили з Москви, шантажували, погрожували, треба їхати. Треба їхати, будем, каже, не знаю, <laughs> як, но будем. Не вийшло пропетляти Вучичу, хоча Вучича достатньо суверенітету, щоб показати Путіну середнього пальця і нікуди не їхати. В Фіцо менше. В Орбана взагалі цього простору немає, тому що Орбан – це пес Путіна. Це придворний пес, головна задача якого намагатися розколювати Європейський Союз, щоб не пропустити Україну. Головна задача якого – підпрацьовувати на Путіна. Розумієте? І він сьогодні теж там робив заяву, ще не, не коментував «Безсмертний полк» в, і парад в Москві, але каже, що не Україні вирішувати, що думає угорський народ. А я скажу, що угорський народ думає, що його скоро там не буде на наступних виборах. Виженуть грязними тряпками і забудуть, як тебе звали, диктатора, який крав бабло в угорського народу. І тому те, що він зараз працює на Путіна, він, до речі, вже з Трампом посварився. Я ж вам казав, тому що брав бабло і в Путіна, і в Сі Цзіньпіна на заводи. А Трамп каже, визначайся, визначайся ти, розумник. От, і тому в Орбана теж ситуація. І зрозуміло, що спроба обхитрити всіх призвела до того, що головні партнери, такі як Штати, починають його відштовхувати зі столу. Ось це відповідь Орбану. Але це і Орбан, і Фіцо, і ще деякі не мають змоги не приїхати. Вучич має, Сі має, Азербайджан має, інші країни мають не їхати. Лука не має. Орбан не має такої, тому що в них нема суверенітету. Вони свій суверенітет втратили і програли.
От. І щодо заяви Путіна, що типу, а дивіться, ми ж тут е, все рівно буде мир. Мир, можливо, й буде, але Росію ніхто не пробачить. Росії точно наступні сто років ніхто не забуде звірства, вбивства і спроби окупації. І якщо Путін думає, що він сюди зайде з партією «Грузинська мечта» чи там «Кремлівська мечта», і типу, ой, нічого ж не було. А давайте русский язык защищать і русську церкву, то Україна скаже, ось так тобі, бачив. Тому що українці не збираються пробачати всі ті вбивства і злочини. Звідки й взялась ідея, що по Червоній площі може прилетіти? Чому? Тому що ви б'єте по нас постійно. В чому винен торговий центр на Оболоні з дитячими майданчиками, дитячими магазинами? Що там сталося? Розумієте? А він б'є, тому що йому хочеться, тому що він може, тому що Штати його за це не карають, Китай його за це не карає. Але Україна точно не збирається пробачати всі ті злочини, які вони робили тут. І якщо не буде покарання в Гаазькому суді, а вони ж на це розраховують, покарання все рівно їх знайде. Хай краще вчать історію таких сильних держав, як Україна, які зробили і змусили всіх тих, хто думав, що вони самі сильні, змусили їх бути покараними. Ну і ще одна річ. Сьогодні президент прилетів до Чехії. Ви ж знаєте, що чехи нам скуповують артилерію, чехи нам скуповують прекрасні речі. Ну от, і, власне, чехи якраз демонструють а, те, що вони готові мільйонами нам купляти снаряди. Чехи допоможуть ремонтувати еф шістнадцять і допоможуть навчати наші війська. Ось так виглядають справжні друзі, ось так виглядають країни, які розуміють значення фашизму. Такі країни, як ми і чехи, які і тоді боролись проти фашистів, і зараз борються проти фашистів, демонструють, що це таке, а не Росія, яка, прикриваючись війнами минулого, сьогодні, вже ставши тотально фашистською, починає нам щось розказувати. Тому хай Путін не переживає. В нього зараз доля п'ятдесят на п'ятдесят. Бути піджареним на Червоній площі або не бути. Все залежить від того, чи прийме він умови Сполучених Штатів та України. Причому Україна каже, а давайте не тридцять днів, а взагалі хай затихають його гармати, якщо він дійсно хоче спокійно провести дев'яте травня. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, чи дійсно нащупали ось це болюче місце Путіна, яке він дійсно сьогодні нічим перекрити не може.
Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста з вас не підписані. І це дуже погано, тому що алгоритм не популяризує наше відео, бо мало підписок, і відповідно а туди в тренди потрапляють російські політологи, російські експерти і російські говорящі голови. І навпаки, коли ви підписуєтесь, ми бумимо більше зборів, більше донатів, більше підтримки нашим військам. Тому підпишіться, зробіть донат. Нас дев'ятсот шістнадцять тисяч, ідемо до двох мільйонів. Давайте спробуємо сьогодні вийти на екватор. Тому сто, двісті, п'ятсот гривень буде ідеально. І ще одна річ. Я сьогодні вранці запостив звіт, прекрасний звіт на тринадцять мільйонів сімсот тисяч. Кожен чек, кожна копійка. Це за півроку. Скоро у нас буде ще один звіт, там буде загальний, сумарний, це прекрасно. Але подивіться звіт і в його підтримку зробіть невеликий донат на наш поточний збір. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!